Добрий день, малята! Допоможіть мені, будь ласка, розібратися, де ліворуч, де праворуч. Як це? Вгору, вниз, всередині, ззовні. Я покажу вам зображення, а ви скажіть, які предмети знаходяться ліворуч, а які праворуч. А тут хто знаходиться вгорі, а хто внизу? Хто або що знаходиться всередині та ззовні? Дякую вам за допомогу. Ви навчили мене орієнтуватися в просторі. Ви розумнички. До побачення! До наступної зустрічі!